Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, щодня ми обговорюємо про те найактуальніше, найважливіше та найцікавіше, що відбувається в Україні та світі на календарі 11 вересня, четвер. Черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення, але ми не зупиняємося і продовжувати обговорювати актуальні новини. Як бачите, до нашої розмови сьогодні доєднався наш сьогоднішній гість. Це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ. Пане Олександре, я рада вас бачити, рада вас вітати у нас на каналі і пропоную розпочинати нашу розмову.
Вітаю вас.
Так, розпочнемо, звісно, про Польщу та російські шахеди. Зеленський, президент України, запропонував Польщі допомогу, навчання і досвід України у збитті російських дронів, зокрема шахедів. Про це президент повідомив після розмови із прем'єром Польщі Туском. Говорить Зеленський, що з ним домовилися про відповідну співпрацю на рівні військових, ну а також координувати роботу з усіма країнами і членами НАТО. Окрім цього, Зеленський говорив у своєму вечірньому відеозверненні про те, що атака дронів на Польщу може бути частиною російсько-білоруських навчань. Пане Олександре, я з вами пропоную обговорити більш детально, знаєте, ну, скажімо так, розкласти по поличках, от що саме Україна конкретно може запропонувати тій же Польщі, аби зараз максимально показати себе лідером, і тому що, будемо відверті, зараз українська армія, вона є найсильнішою і, звісно, що найпрофесійнішою у Європі.
По-перше, ми ж маємо досвід практичного застосування різних видів озброєння для протидії шахедам, і не тільки шахедам, тому що досвід застосування різний, оскільки, наприклад, та ж Гербера, вона дещо відрізняється від шахедів, її подекуди складніше збити, тому що використовуються дешеві матеріали, пенопласт і так далі. І це все потрібно враховувати. Всі технічні характеристики, деталі. До того ж, досвід уже, який є, можу сказати, що, наприклад, от в силах територіальної оборони, де працюють наші групи, які протидіють шахедам, зокрема іншим типам ворожих дронів, теж вивчається, узагальнюється досвід, і, відповідно, вже можна розуміти, що навіть протягом тижня атаки дронів можуть відрізнятися, тобто вони можуть бути не схожими одна на іншу. В один момент дрони можуть летіти дуже низько, в інший момент вони навпаки можуть летіти високо. Це все потрібно враховувати. Плюс озброєння, відповідно, яким ти можеш працювати або не можеш працювати в ході тієї чи іншої атаки. Плюс зрозуміло, яким чином тобі діяти, мобільні групи, регулярні пости і так далі, якщо вони є. Ціла специфіка, не вдаючись там масу деталей, які враховуються.
Ну, відповідно, для того, щоб коли ти стикаєшся з такою загрозою вперше, коли немає практичного досвіду, очевидно, що треба, щоб хтось навчив, показав, підказав, розказав, навіть якщо ти в теорії розумієш як.
Угу.
Очевидно, що Україна цим досвідом може поділитись, дуже багатим досвідом, яким чином діяти. У нас насправді дуже складна система протиповітряної оборони, оскільки до неї залучаються абсолютно різні засоби, починаючи від авіації, літаків і серйозних ракетних комплексів, зенітно-ракетних, такі як Patriot, NASAMS, IRIS-T, S-300 і інші, БУК там і так далі, закінчуючи тим, що ми застосовуємо мобільні вогневі групи з кулеметами і ПЗРК, закінчуючи тим, що ми запроваджуємо систему дронів зенітних, які збивають, армійська авіація і гелікоптери, тобто маса всього. І в такій, звичайно, побудувавши держава, яка побудувала армія, яка побудувала таку складну систему протиповітряної оборони, яка себе виправдовує і показує хороші результати в збитих цілях, звичайно, є чим поділитися. Тому, безумовно, я вважаю, що це правильно, тому що у нас є зараз спільна загроза, спільний ворог. Я думаю, що ми маємо звертатися до наших партнерів польських, зокрема, просто пояснюючи, елементарно, без різних там високопарних фраз і пояснюючи, що дивіться, якщо ми не будемо діяти спільно, якщо ми разом не будемо протидіяти агресії, якщо ми не покажемо і не вкажемо Путіну на його місце і не поставимо його силою на місце, відповідно, ворог буде під Києвом, ворог буде під Варшавою, ворог буде під Краковом, Познанню і Гданську. Все. Все дуже просто і зрозуміло, і очевидно. І тому я думаю, що це було б дуже добре. Ми маємо обмінюватися досвідом, щось ми отримуємо від наших партнерів з НАТО, чимось поляки можуть з нами поділитися, польська сторона, те, що вони вміють. Але більше зараз ми можемо, звичайно, навчити їх. І я думаю, що в тому числі і Сили територіальної оборони Збройних сил на своєму аккаунті в соцмережі X повідомили про те, що сили ТРО так само готові в межах, як визначив Верховний головнокомандувач президент, поділитися тим досвідом по збиттю дронів, який маємо ми.
Олександре, ви згадали про ППО. Поговоримо тоді на цю тему. Зокрема, Bloomberg пише, що Польща екстрено запросила у НАТО більше систем ППО після нальоту російських БПЛА. Видання пише, що, до прикладу, Швеція вже спрямовує допомогу, а Нідерланди нададуть комплекси «Patriot», кошти проти безпілотних літальних апаратів і 300 військових. Також мають допомогти Чехія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія і країни Балтії. І от цікаво на це все дивитись і спостерігати.
Як все-таки заворушилися, ну скажімо це слово, так, після фактично двох десятків російських дронів. І ми переносимо цю всю ситуацію на себе, на Україну, коли Росія може зараз випустити 800 БПЛА. Так, звісно, це можуть бути і гербери, і дрони-обманки, це і розвідувальні дрони, ми це все розуміємо. Але от якщо проаналізувати той момент, взяти початок повномасштабного вторгнення і сьогодні, майже 4 роки, от наскільки змінилася українська ППО, якість української ППО з початку повномасштабного і до сьогодні?
Дуже змінилося в кращу сторону.
Угу.
Ну, по-перше, треба розуміти, що, на щастя для нас, нам вдалося зберегти основу кістяк системи протиповітряної оборони на початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Тому що були роззосереджені засоби, тому що ворог не здобув перевагу в повітрі, тому що це було б страшне, якби Росія отримала перевагу в повітрі. Ви розумієте, що якби російська авіація літала вглиб української території і скидала би КАБи по території України, де їм хотілося б це робити, звичайно, що руйнування, наслідки були б зовсім інші. Тому Росія не здобула перевагу в повітрі, це була наша перемога номер один. В тому, що ми зуміли втримати і не дати ворогові там здійснювати атаки безпосередньо авіації. Тому що ракети далекобійні – це один пункт, але набагато наслідки були б шкідливіші, якби ворог залітав би авіацією. Друге, змінювалися підходи до застосування, тому що, ну, по-перше, зрозуміло було і вивчалися досвід, як працює ворог, що вони планують робити. І десь в тому числі зіграла нам на користь така самовпевненість, зухвалість російська, абсолютно безпідставна, в тому сенсі, що вони думали, що у них тут, вибачте, буде прохідний двір, і вони будуть робити все, що заманеться. Їм не дали цього робити. Добре себе продемонстрували літаки українські, винищувачі, наші перехоплювачі, наші бригади, які працювали і не давали ворогові тут нічого зробити. І далі ми почали, бачимо, трансформація, яка почалася фактично із надання нашими партнерами нам підтримки, системи, які заходили типу NASAMS. Ну, спочатку це був словацький комплекс С-300, який зайшов до нас батарея, потім інші, потім різного типу радянські зразки озброєння, а потім пішли вже і NASAMS, і Айріси, і так ми дійшли до Петріотів. Викликом для нас було, звичайно, застосуванням Росією шахедів, тому що коли вони вперше восени 22-го року їх застосували, ясно, що треба було виробляти таку формулу, і коли їх збільшували, щоб збивати не тільки і не стільки дороговартісними ракетами, а створювати якісь інші засоби. Ну, тут прийшли мобільні вогневі групи, тут почали застосовуватись переносні зенітно-ракетні комплекси.
А тут почали застосовуватися крупнокаліберні кулемети, які відпрацьовували і збивали в тому числі і ракети. Такі випадки теж є. Тому протиповітряна оборона трансформувалася із ППО, яка мала на озброєнні озброєння старого радянського зразка, переходячи до сучасних, інтегруючи західні системи, а це не так просто, це складний процес, західні системи протиракетної оборони і фактично фрагментуючись, от те, про що я казав, на різні суб'єкти, зараз того, що ми знаємо як цілісна система ППО, абсолютно різні підрозділи, не тільки повітряних сил, які працюють цілісно і показують результат.
Продовжуючи цю тему, всі БПЛА Гербера з Польщі були все-таки з додатковими паливними баками в носовій частині. Ми чули заяви Російського міністерства оборони про те, що Гербери не могли б потрапити до Польщі через максимальну дальність застосування в 700 кілометрів. Проте Гербери, які долітали до України і долетіли до Польщі, вони відрізняються тим, що вони були з додатковими паливними баками, а в Україні таких ніколи не було. Звісно, що Кремль сказав, що він не буде реагувати і коментувати дрони в Польщі, і що це все, провокація, і такого не було, це все зрозуміло. Пане Олександре, от чи можемо ми говорити про те, що все-таки так, констатувати цей факт, поставити цю крапку в тому питанні, що це була спеціальна версія, що це була спеціальна провокація з цими додатковими паливними баками, аби пролетіти так, якомога далі, наприклад, до тієї ж самої території Польщі. Якби могли залетіти далі, то полетіли би далі.
Ну, я не думаю, що ціллю ставили долетіти далі, це складніше було б, але до Польщі точно. Очевидно, у мене немає сумнівів, розумієте, ми ж це питання маємо оцінювати і виходити не просто з того, що це трапилося, от так воно взяло і трапилося раптово. Можливо, для когось неочікувано. Наприклад, для мене абсолютно очікувано і прогнозовано чому. Ну, по-перше ж, відбувався ряд заходів і провокацій з боку Росії і раніше.
Так.
І я просто хочу нагадати, такий інцидент, про нього забувають, але у 2023 році в польському лісі знайшли ракету. От просто чоловік вийшов по гриби і знайшов ракету. Як потім виявилося, провели розслідування, що дійсно Росія, атакуючи Україну, з повітряного простору Білорусі випускала ракети, російський літак. А ця ракета впала на території Польщі. Вони її загубили, вона була без бойової частини, а потім Польщі її випадково знайшли.
І ракета пролетіла 300 кілометрів вглиб польської території. Ну це ж не випадковість. А потім дрони, які залітали до цього, а порушення повітряного простору. Я вам більше того скажу, у 2023 році Росія планувала заходи гібридного терористичного характеру проти Польщі, коли залишки вагнерівців, яких громили тут в Україні під Бахмутом, зайшли до Білорусі. І тоді перед навчаннями Запад, 2 роки тому це було, перед ними стояла задача здійснити під виглядом нелегальних мігрантів захід в Польщу і проведення там ряду терористичних актів. Частина мала проводити теракти на об'єктах інфраструктури критичної або на об'єктах військово-промислового комплексу, частина збирати інформацію. Це ж теж були прояви, тоді в цьому вдалося запобігти. От дивіться, протягом літа цього року відбувся ряд інцидентів, навіть з весни. А перше, те, що вже констатує Німеччина, що безпілотники, це не гербери, не шахеди, це дрони там типу FPV, мавіки і так далі, залітають з Балтійського моря, де їх запускають з російських кораблів, і вони літають в небі над Німеччиною, знімають дороги, знімають логістику, яка йде до України, знімають військові об'єкти і так далі. Це ж теж не просто так відбувається. Далі в Балтійському морі все, що відбувалося, теж поблизу з кордонами Польщі, коли перерізались кабелі, коли інші диверсії відбувалися. І чому я приводжу ці приклади? Тому що ми доходимо до якогось логічного, навіть не завершення, а продовження цієї ситуації. Воно мало перерости в щось більше. От воно переросло. Путін вирішив перевірити, як буде реагувати НАТО на атаку. Росія вирішила продемонструвати, що світ може бути на межі великого повномасштабного протистояння і що війна з України піде і на Захід, на інші країни ЄС та НАТО. Путін вирішив перевірити слабкі ланки в НАТО. І він, на жаль, перевірив, тому що ми бачимо реакцію Словаччини, яка каже, треба перевірити, хто дронами керував, і Угорщини, яка почала говорити, хай ця війна закінчиться якомога швидше. Що буде далі? Виходячи із реакції, яка є, я думаю, що Росія ще раз спробує перевірити НАТО, ще раз, можливо, не тільки Польщу, а Литву, тим більше навчання Запад тільки починаються. В рамках цих навчань можуть полетіти ще дрони, може полетіти навіть ракета «Іскандер», можливо, без бойової частини. Але Росія може послатись на те, що це була помилка, або сказати про те, що дрони були під дією РЕБ і так далі. Це ж уже опробована технологія. І якщо тільки закладаються сумніви в тому, що це могло так і бути, як, наприклад, тут говорять в Словаччині урядовці, значить Росія може бити в цю точку. Тому для мене це абсолютно очевидно, і мета Путіна теж очевидна. Він хоче налякати світ великою війною для того, щоби світ почав тиснути на Україну, що давайте йдіть на будь-які поступки, зокрема територіальні, але цю війну якнайшвидше закінчуйте. Ну, от приблизно в цьому є його розрахунок. Плюс похитнути єдність НАТО, плюс створити хаос там і проблему у відносинах союзників.
До цього всього додайте ряд внутрішніх питань, які зараз чомусь співпало так, що почали виникати практично синхронно із атакою на Польщу. От вбивство правого політика Кірка в США, протести у Франції чомусь захопили одразу вокзал в Ліоні і так далі. Хтось може сказати, що це збіг обставин, але я в такі збіги обставин не дуже вірю. Тому я думаю, що це спланована кампанія, яку Росія веде з абсолютно зрозумілою для себе метою.
Про прогнози, про те, що буде далі, чи можна говорити про те, пане Олександре, що все-таки у Путіна немає цілі прямого захоплення країн Балтії, нападу на ту ж саму Польщу, тому що ми розуміємо, що подібний наступ, він потребує величезних ресурсів і величезного кадрового резерву для управління захопленими територіями, і що для росіян фактично набагато дешевшим, скажімо так, є сценарій деконструкції п'ятої статті НАТО, дронова атака на Польщу. Це може бути один із елементів системних заходів для досягнення цієї мети. Після, от, скажімо так, цієї розвідки боєм у повітряному просторі країн НАТО Москва цілком може перейти і до гібридних методів окупації. Що скажете стосовно цього?
Розумієте, метою не є захоплення і окупація, можливо, станом на зараз, тому що на це не вистачає ресурсів, суто з практичних міркувань.
Так.
З точки зору діяльності і російської політики, такої, як вона є на сьогоднішній день, яка прагне все-таки до відновлення, я думаю, навіть не Радянського Союзу, а більше Російської імперії. Ну, Польща була частиною Російської імперії, вона там був російський намісник. Просто от зрозуміло було, як тоді. І країни Балтії теж входили. Тому я думаю, що плани такі є. Питання в тому, що вони виношуються десь на майбутнє. Взагалі Росія в поточному вигляді, в тому форматі, в якому вона проводить свою політику, вона не може існувати інакше, ніж прагнути до експансії. Тому що так на сьогодні це заточено так. І питання просто ресурсів. На сьогоднішній день так, вони можуть не розглядати сценаріїв окупації саме цих країн, встановлення там якихось окупаційних влад. Але цілком можуть розглядати дійсно розкол НАТО, створення кризи в НАТО. Ну, то уявіть собі іншу ситуацію. Моделюємо ситуацію, що Росія прориває кордон, наприклад, в одну з країн Балтії, і завозить туди «Іскандер» з ядерною боєголовкою. Ну, наприклад. Що далі? От як НАТО реагує? Уявіть собі, що російська ядерна зброя на території країни НАТО.
Це ж криза майже як Карибська. Що далі робити? Далі йти на перемовини і говорити про глобальний переділ впливів на території Європи, наприклад. І для цього не потрібно сильної окупації. Чи розглядає Кремль подібні плани? Я думаю, що так. Я думаю, що в них є подібні сценарії, питання просто можливостей. І недаремно, що от країни НАТО почали зараз навчання синхронно «Квадрига 2025», один із елементів в Литві, Німеччина там його проводить, якраз розуміючи виклики, які є. Окупувати – ні, вони зараз не будуть, але створити кризу, створити серйозну безпекову оборонну кризу, зовнішньополітичну кризу, так, звичайно, Кремль в цьому зацікавлений. Для того, щоб потім намагатися, як вони думають, допомогти цю кризу врегулювати, поставити галочку у відносинах зі США, в обмін отримати там якісь для себе преференції на впливи в Центральній та Східній Європі. Це є мета Росії станом на зараз. Але, виходячи із прогнозів, ну, практично всіх європейських розвідок і української розвідки, 2030 рік дуже часто лунає саме в контексті дати, коли Росія може бути готова до більш масштабних дій проти країни Балтії чи Північної Європи. І тут питання ж теж для нас це питання в тому, що воно складне, бо з одного боку ми розуміємо прекрасно, що країни, наші партнери, вони отримують час готуватися до протидії. Але ми ж теж не зацікавлені, щоб ця війна там тривала до 2030 чи 2031. Ми зацікавлені в тому, щоб її завершити на вигідних для нас умовах, на умовах гідного миру. Тому це теж складна концепція. Тому і, до речі, виникла формула гарантій безпеки, звідки природа цього. Давайте ви зараз прийдете до нас, допоможете нам зараз зупинити Росію тут, для того, щоб ми не говорили про 30-й рік, 31-й, 35-й, а остаточно зняли це питання. Но тут є просто вагання наших партнерів.
Давайте, Олександре, вже поставимо цю крапку. На вашу думку, підсумовуючи, маємо кілька хвилин, і от якщо підсумувати, що саме змінить і чи загалом може змінитися ситуація з війною, ось атака Польщі російськими дронами? Чи була це вже ця точка невозврата, знаєте, як кажуть?
Розумієте, питання ж змінити для кого? Для нас, на жаль, нічого не змінюється.
Для нас.
Нічого не змінюється, тому що ми бачимо, ми маємо справу з ворогом, ми знаємо, що цей ворог планує робити, і знаємо, як нам треба цьому протидіяти. І робимо це щоденно. Що стосується партнерів, для нас би змінилося або може змінитися, якщо вони ухвалять ряд рішень. Наприклад, ну, яким чином змінити ситуацію? Дуже просто. Давайте домовимося про спільне патрулювання і посилення української системи ППО, українського неба.
літаками НАТО, тими ж самими нідерландськими і польськими, які протидіяли російській атаці там 10 вересня чи в ніч на 9, з 9 на 10. Проста формула, так. Друге, давайте все ж таки вже будемо діяти в рамках коаліції охочих і розгортати поступово місії військові наших західних партнерів на території України як превентивний механізм для стримування Росії. Теж працююча формула, так. Третє, давайте робити жорсткіші санкції проти Росії, закривати лазівки і остаточно змушувати їх відмовлятися від закупівлі російської нафти і газу. Теж. Тобто, як мінімум. І далі це збільшення постачання озброєння, збільшення виробництва озброєння, синхронізація наших оборонно-промислових комплексів, інвестицій в це. Ось це те, що може. Питання ж в тому, що реакція і спосіб реакції нашими партнерами.
Буде.
Ну, ви бачите, давайте говорити відверто. Скільки ця історія протрималася в світових медіа? Ну, от вам відповідь на питання. Тобто, так, вона ще тримається. Так, буде ще засідання Ради безпеки і оборони Польщі, але вбили Кірка, американського політика, і весь світ почав говорити, раптом змістився, чи там події Франції. А це що означає? А це означає, що, на превеликий жаль, існує досі нерозуміння масштабу загрози, з яким стикається Польща і з яким стикається НАТО. На превеликий жаль. Можливо, я не знаю, з часом це прийде, але не хотілося б, щоб це приходило під атаками. Тому що Путін може ще спробувати атакувати. Скоріш за все, він це і зробить. Можливо, тоді вже нарешті прийде розуміння, що ну інакше просто діяти не можна, і треба об'єднуватися довкола України.
Дякую, пане Олександре, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної тривоги. Ми з вами побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.